Товариство, добрий день. Нарешті мені прийшла посилочка з AliExpress з назви відео і з картинки на відео. Ви знаєте, що там прийшло. Погнали розпаковувати, і я розповім, чому саме там замовляв. І так, прийшов нам ось такий от комплект. Де я замовляв, зараз вставлю, скоріш за все, скріншот. Та на момент зйомки цього відео ця ссылка вже не активна. Я зроблю скріншот на автора, котрий продавав. У нього є ще одне об'ява, ще одна, в котрій він продає, але там була дорожча доставка. Трошечки, може, почекайте на якісь знижки, але знижок сам продавець не робив, і там з доставкою було дуже, дуже цікаво. Зараз <laughs> отакий комплект приходить нам. З, з того приводу, як мені відправлялось. Відправлялось все дуже довго. Ну і знову ж таки, давайте скріншот, скільки мені обійшлись ці окуляри. І ці окуляри обійшлись набагато дешевше, ніж їх купляти тут. Це у нас накладки на лінзи якісь. Потім будемо там дивитися, розбиратись. У нас подушечка ліпиться зверху окулярів, щоб голову не надавлювало. Чомусь люди кажуть, що не всім це потрібно, але мені здається, що це, ну, <laughs> дуже зручна штука. А потім сам кабель, котрим треба буде активувати і поміняти прошивку на самих окулярах. Нагадую, у мене є відео на каналі, що якщо у вас стара прошивка на цих окулярах, то вони з O три Air Unit можуть втратити зв'язок. І з цього ви можете просто втратити дрон. Так що не зволікаємо і одразу прошиваємо ці окуляри до останньої прошивки. Цей кабель нам буде потрібен для цього. І тут самі окуляри. Що хочу сказати з приводу продавця. Продавець ху-ху, відправив мені ці окуляри в останній день їхньої відправки. Зараз дивимось, чи все у нас окей. Тут такі м'якенькі штуки. О, ось акумулятор у нас м'який на голову вдівається. Резинка. Цей наша тріщотка, щоб більше і менше робити. Ну, воно одразу розслабляє і підтягує. Дуже класно, що в них можна літати і, якщо що, то підзаряджати. Мені здається, що вони важать прям доволі таки мало. Ну, я зі Skyzone порівнюю. Skyzone з павербанком важить прям набагато більше. А ще що хотів би сказати, ну, оці А, бачите, трошечки... Хач, ні. Ні, не деформувалося воно, ви вирівнюєте і все більш-менш нормально стає. Мені здається, вони трошечки полежать і все нормально стане на свої місця. У-у-у, м'якенько так їздять зі сторони в сторону, це прям кайф. А тут у нас є різниця між D J I Goggles три і D J I Goggles два в тому, що у D J I Goggles три більший цей діапазон на о, корекцію зору. У цих окулярів менший діапазон, але мені це не дуже цікаво було, тому що у мене начебто нормальний зір, і там далі подивимось, як воно буде далі. Ну, чи я буду це підстраювати, чи не буду, я не знаю. Але по, по всім показниках сто відсотків зір. Це у нас сенсор на приближення. Ми коли їх вдіваємо, включаються монітори, ми коли знімаємо, монітори вимикаються. І під ес ді-карточку. Не знаю. А, стоп! У нас вже тут встановлено. Тобто ось ця накладка нам не дуже потрібна, чи вона змінна. Ну, коротше, у нас ще одна накладка є. Зараз ми її відкриємо, подивимось, що, що ж це. Все ж таки, я їх не для продажу, а для себе брав. Ага, ще одна накладка. Стоп, я щось не... А, додаткова, додаткова накладка. А чи це проставка є? Вау. Прикольно. Для того, щоб вони далі були. Це, це прикольно. Я гадаю, що комплект сильно не відрізняється. Тут зараз знімемо ці штуки. Подивимось, як воно. Да, бачите, від двох до мінус шести воно тут. Щось я трошечки сам почав дивитися, не вам показувати. Наступна теж. Не знаю, по якості я прям в шоці. Я, я їх тримаю в руках, і мені прям... Ну, це мої перші D J I окуляри, і по плавненько так рухаються. Так, тут я... А, стоп. Вони натискаються, а, і потім регулюються. Знаю, давайте вімкнемо і потім будемо дивитись. А, так.
Ні, так взагалі регулюється. Зараз нуль поставлю. А що? А. А, можна затягнути. <laughs> О, можна затягнути їх, відкрутити. І коли ви собі настраюєте, ви собі налаштували зір, прижали і зафіксували його. Все, і воно нікуди не буде, як в скайзонах, стрибати і збиватись кожен раз. Потім треба щось поміняти, відкрутили і трошечки собі порухали. У мене такого не було, в скайзонах такого немає. Що у нас тут? Знизу підключено Type-C. Ми сюди будемо підключати цей кабель. Кнопка включення. І з того, що тут ще є. З правої сторони у нас тут кнопка Back і наша... Вау, вибачаюсь, кнопка Back. І наша о, по меню ходити, джойстик наш. А з цієї сторони. Блін, вони всі запітніли, тому що тільки з вулиці я їх приніс і одразу ж хочеться їх розпакувати і показати. Блін, <laughs> сподіваюсь, що все було видно. Тут натискається ця штука і можна закрутити, щоб зафіксувались ваші настройки всередині. А так, ну, трошечки так. Цьому треба, щоб форму... Ага, воно трошечки там підзалипло. Все, і форма зберігається. Вау, прикольно, спробував на очі вдіти. Дуже класно. Давайте. Наступне, що нам треба буде зробити, це під'єднати цей кабель до окулярів і під'єднати його до телефону, щоб телефон його знайшов і ми змогли його прошити, ці окуляри, до останньої прошивки. Погнали в телефон. Тож, скачуємо D J I Fly додаток. Включаємо окуляри. Окуляри треба швидко один, один раз натиснули, прибрали, і потім другий раз затримуємо там руку, і на другий раз, коли після затримання вони вам пропілікають і вони включаються. Цей додаток у нас на регіоні не можна скачати, його можна на американському регіоні скачати. Якщо у вас є з цим проблеми, то можу додаткове відео зняти. Пишіть в коментах, якщо це треба. Так, окуляри включені, під'єднуємо до них і є, під'єднались. Активація.
Що воно там далі? Активовано. Є! І так, у нас новий остання. New firmware available. Download. All device. Connect. О, а мені не треба. Так, ми, може, активували. Давайте спробуємо на комп'ютері тоді. Cancel. Ні, не хочу. А, ні, стоп. Cancel. Апдейт і все. І погнало у нас апдейтити тільки наші окуляри. А, і так, оновились окуляри. Є проблема у нас з інтернетом, тому вони постійно у мене від'єднувались від, від мережі Wi-Fi. Я перейшов на мережу мобільного інтернету і зміг нормально все заапдейтити набагато швидше, ніж через Wi-Fi. Є проблеми, всі ми знаємо через кого. І так, оновилось, поки воно оновлювалось. Зараз чик. Перевіримо. І погнали за стіл. Проапдейтились окуляри, я перевірив, що там навіть вже наступна версія після того, як пофіксили баг, сюди встановилася. Що хочу сказати, поки шукав, як воно, як воно що знайде, вдів окуляри і пройшов налаштування. Не можу вам їх ски-, ну, показати, тому що в, в камеру туди нічого не засунути, ніяк не засунути і це ніяк не показати. А, сорян, там нічого складного немає, ви обираєте мову, потім воно вам розповідає, що за що відповідає. Дуже класна штука, я забув сказати, це камери. <laughs> І воно двой-, подвійним тапом по цій стороні вмикаються ці камери. І ви можете через них бачити, не знімаючи окуляри. Картинка мені здалась краща, ніж в аналогових окулярах. Ну, це по приколу. Далі з цим всім треба буде трошечки більше розбиратись, трошечки налаштовувати, підлаштовувати під себе. Зараз я про-, поки що ще в шоці, що у мене є ці окуляри. А з приводу вмикання їх, це ми натиснули і потім зажали. Все. Окуляри включені. А, де? Екран є? Екран не видно. Екран нам... Ага, на, он. Засвічується екран, ви можете побачити. Прибираємо, тухне. Один раз заморгало, затиснули.
І все, і вимкнулись. Тобто так вони вмикаються і вимикаються. Що хочу сказати ще по окулярах. З приводу продавця. Він, у нього було дві обяви. Я посилання на продавця і посилання на об'яву лишу в описі. З приводу окулярів. Дуже прикольно, що їх можна взяти. Ну, я не знаю. Ну, ви самі побачите ці цифри, і це, ну, ну, в половину дешевше, ніж вони тут продаються. Реально, в половину дешевше. Воно все працює. А, прийшло таку комплектацію. У вас завжди є е, захист покупця від AliExpress. <laughs> Я не знаю, мені здається, це вигідніше навіть, ніж на O L X купляти, тому що якщо ви на O L X купили, претензій потім ви нікому ніяких не можете пред'явити. Тут ви перевіряєте і розпаковуєте все на камеру, щоб потім можна було на, на AliExpress відкрити скаргу і повернути свої гроші. Тобто ви захищені просто максимально, на відміну від O L X, на котрому ви прийшли, відкрили це все на пошті, подивились, включилось воно, не включилось, вам продавець каже, типу, та батарея розряджена, і ви нічого з цим більше не зможете зробити. Я вирішив ризикнути з AliExpress, і по, поки що мені все подобається. З приводу а, цих штук, це додаткові лінзи, котрі роблять мінус два. Тут на них так і написано. Можна подивитись. А, я трошечки порозбирався з цим всім. Сподіваюсь, відео було для вас корисним. На цьому у мене все. Я погнав.